Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT Хокей. Сьогодні ми поговоримо про заключні поєдинки молодіжного чемпіонату світу з хокею у Швеції, 48-го за ліком, який вже став частиною історії. Збірні Німеччини та Норвегії зіграли за збереження прописки в елітному дивізіоні. Німеччина була фаворитом, Норвегія боролася за те, щоб залишитися в еліті, куди вона тільки рік тому пробилася. Була близька до цього Норвегія, в матчі з німцями програвала вона 0-1, 1-2, 2-4, але зуміла відігратися, і Баке Ольсен перевів гру в овертайм, вирішальну за виживання на 56:06 ігрового часу. Втім, в овертаймі все ж таки клас дався в знаки, і збірна Німеччини виграла. Моріц Еліас закинув переможну шайбу. Німці залишаються в еліті, а Норвегію там замінить Казахстан. Цей матч відбувся в той же день, коли і півфінали гралися на чемпіонаті світу. Ну і півфінали були також дуже яскравими. Шведи, господарі, протистояли чехам, які вибили збірну Канади з чемпіонату. Ну і у цьому поєдинку вдалося чехам відкрити рахунок. Вони вели 1-0, вони зрівнювали 2-2, робили у середині другого періоду, коли Цибулка реалізував більшість. Але в третьому періоді, натхнені присутністю Хенріка Лундквіста на трибунах, молоді шведи закинули три шайби, Лекерімякі в більшості, Ослунд і ще раз Лекерімякі, і виграла Швеція з рахунком 5-2, прокрокувавши до домашнього фіналу. В іншому півфіналі американці грали із фінами. Фіни, які поступилися в першій зустрічі чемпіонату хокеїстам з Німеччини, дійшли до півфіналу і показували дуже якісну гру в першому періоді проти американців. Кескінен і Кумпулайнен зробили рахунок 2-0. Здалося, що все, американські надії на фінал уже зникають, вони вбиті. Але в другому періоді американці перекинули суперника 14-3, забили Снугерут у більшості та Сміт за гри в рівних складах, і це була нічия 2-2. Долю поєдинку вирішила ще одна більшість американців. За 3 хвилини 13 секунд до завершення третього періоду Катер Готьє, їхній найкращий бомбардир, зумів закинути шайбу, яка принесла команді путівку до фіналу.
В заключний день змагань у Гетеборзі відбувся суперматч за бронзу чехи проти фінів. Знову фіни на початку зустрічі сказали своє слово, зробили заявку на те, щоб виграти поєдинок. Після двох періодів вони вели 5-3, і ніхто не вірив практично в те, що зможуть чехи врятуватись. На 44-41 в третьому періоді Куліх реалізував більшість, рахунок став 4-5, і з цим команди догралися аж до 58-04, тобто коли до закінчення третього періоду залишалася хвилина і 56 секунд. І тут понеслося. Зняли голкіпера хокеїсти з Чехії, Бехер забив 5-5, ще 15 секунд минули, Гамара відзначився 6-5, а потім на 58 і 52 та 58-54 Риман і Бехер ще по шайбі закинули 8-5. Фантастична перемога Чехії, рекорд молодіжних чемпіонатів світу. 4 шайби за 50 секунд змогли чехи закинути в ворота своїх суперників, і віце-чемпіони попереднього чемпіонату стали бронзовими призерами цього. Фіни фінішували на четвертій позиції. У фіналі шведи сподівалися вперше на своєму льоду в історії, вперше на своєму льоду виграти молодіжний чемпіонат світу і вперше з 2012 року стати чемпіонами. Але американці, які до цього востаннє були 2021 року чемпіонами, здобули своє шосте золото на МЧС. Вони відкрили рахунок в першому періоді. Перро зробив це на відкладному штрафі збірної Швеції. Шведи відігралися на старті другого, Стенберг шайбу закинув, і потім двічі поспіль Ховард пробив Хуго Хаваліда. Так рахунок став 3-1. Оживили свої надії на успіх шведи за 5 секунд до завершення періоду номер 2. Лекерімякі традиційно реалізував їхню більшість. Але це був останній привід порадіти для збірної Швеції у цьому матчі. Початок третього періоду Буйом здалеку кидає 4-2. Ближче до завершення гри Леонард робить рахунок 5-2. Ну а Макгрорті, капітан збірної США, закинув уже у порожні ворота, коли шведи зобразили намагання гру врятувати. Отож, 6-2, шостий чемпіонський титул для американської молодіжки на світових першостях, 12-те рекордне срібло для шведів, більше срібла немає ні в кого в історії. Іржи Куліх, чех, та Катер Гатьє, американець із 12 балами за системою гол плюс пас, обидва стали найкращими бомбардирами цього турніру. Турнір завершився, наступний за рік, уже менше навіть ніж за рік, у грудні 2024-го стартує у Канаді. Я Олександр Сукманський, дивіться хокей на експорті, лайкайте, коментуйте, підпишіться на наш канал і до зустрічі у новому випуску.